Так, ще хочемо вам розповісти, власне, про те, що відбувається на вулицях Ростова, тому що комічності ця ситуація все одно не позбавлена, розумієте, цією ниткою комічності прошити усе, що відбувається. Так, для нас трагізмом обертається, страшним, але в військовому розрізі і всіх цих двірцевих переворотах, ну так лажати, як це роблять зараз росіяни, ну це треба мати талант, вроджений, оцей російський дух. Без цирку не обійшлося, знов-таки навіть в цих вагнерівських походах, поки Пригожин планував свої подальші кроки, поки Путін наказав його вбивати, насправді у захопленому вагнерівцями Ростові один із танків ПВК «Вагнер», можемо побачити на своїх екранах, застряг у воротах. Як думаєте, якоїсь державної будівлі, структури серйозної вагомої? Ні, це ворота цирку. Причина нібито через те, що він зламався. Є ще версія. Я думаю, що намагаються просто себе відбілити, якось репутацію свою відмити. Так, я також бачу в телеграмах версію, що насправді це такий спосіб блокування під'їзду до більш вагомої силової структури і будівлі. Але погодьтеся, блокування цирку, якщо справді цей танк зламався, навіть якщо була ідея заблокувати якийсь в'їзд і цей танк зламався, ну це достоту у рисах росіян.